Натуральні білі гриби із лісів Бережанщини привіз на продаж Петро Орестович. Для нього тихе полювання – це хобі, але коли вдається назбирати плодів більше, ніж потрібно, то продає іншим.
Ну так, рятуємося для людей і для себе, для життя. Проживаємо так з тих грибів. Сезон. Ну так, як знайдемо, продаємо, нема, то нема.
І важко їх шукати, знаходити.
Та зараз важко, бо зараз листя впало, трошки важко. Але ще от знаходимо, ходимо та й знаходимо. Ще двісті п'ятдесят, діти двісті сімдесят.
А котрі двісті сімдесят, а ті у чому? Оті?
Чого по двісті сімдесят чи двісті п'ятдесят?
То дайте мені оці во.
Даю.
Як бачимо, тернополяни зараз активно купують гриби. Клієнтів у пана Петра чимало. Своїм досвідом та рекордами зі збору грибів поділилася і пані Галина. Жінка розповідає, що дикорослі плоди не продає, а збирає виключно для себе.
Я за один похід, я ходила цілий тиждень і збирала по сто сімдесят два гриби за один похід. І всі самі такі, а саме головне, є білий гриб, є бурий гриб і є королівський гриб.
Ось жінка демонструє свої останні грибні знахідки.
Бурий гриб, бачите, він з такою голівкою.
Вона розповідає, що збирає плоди кожного сезону.
Це білий, він має більш світлішу і округлішу, він росте пар.
Розповідає, цьогоріч урожай щедріший, ніж торік.
Королівський гриб. Я не настільки е, полювання за грибами, наскільки задоволення, вдихнути ліс, побачити ту всю красу, природу, листя зараз, особливо коли воно зараз паде, граб червоний, дуб червоний, граб звичайний, дуб звичайний, осика, клен, березове листя. Ну, це просто краса, розумієте? То, то я не вмію вам просто пояснити, це настільки захоплення.
Хоч багато хто впевнений у своїх знаннях, а тому самостійно збирає гриби або ж купує плоди на ринку. Однак їсти такі сумнівні лісові дари досить небезпечно, розповідає Юлія Кравчук.
Гриби доволі є специфічні, можна сказати, харчовий продукт, який мало в собі несе поживних і, і цінних речовин. В більшості це є тільки смакові якості, і всі медики застерігають, в тому числі, як і з, так і з профілактичною метою, що перш за все не потрібно давати і вживати, і споживати це і дітям. Взагалі не рекомендовано до чотирнадцяти років дітям давати відповідну їжу і цей гриби.
Станом на кінець жовтня у Тернопільській області двадцять сім людей отруїлися грибами. За словами експертки, пік таких випадків припадає саме на осінь.
Зафіксований один випадок у нас вчора по, по, Чортко, по Чортківському району, село Купичинці. Доволі складна ситуація, тому що одне вогнище, дев'ять є постраждалих людей, одна доросла особа і, на жаль, вісім є дітей, сім з яких з одної сім'ї, це є одне вогнище. Всі діти станом на сьогодні, на вчора ще були переведені в обласну клінічну лікарню, але, на жаль, в важкому стані і були перенаправлені.
Аби убезпечити себе та своїх рідних, купувати гриби потрібно тільки на офіційних ринках та обов'язково вимагати у продавця ветеринарне свідоцтво, говорять фахівці. А якщо людина відчула найменші симптоми отруєння, варто негайно звертатися до медичних установ, адже своєчасна діагностика та лікування допоможуть уникнути ускладнень та летальних наслідків.